І всім привіт! З вами, як завжди, я, AZAWER. І сьогодні я вам покажу, як получити расу Мінк і прокачати його на В4. Расу В4 Мінка можна тільки... Ладно. Расу Мінка можна получити тільки двома способами. Вибити у оцього персонажа торт за 3000 фрагментів, або коли ви тільки перший раз зробили аккаунт і зайшли в Blox Fruits, може з маленьким шансом випасти мінк. Ви, як бачите, в мене мінк В4 вже. Якщо вам випав мінк тоді, коли ви тільки зробили аккаунт, то вам треба качати до другого міру. Якщо вам в другому мірі або в третьому випав, йде в другий мір і нам треба прокачати расу на В2. Щоб її прокачати, нам треба піти на локацію сад. Во, великий сад. Коли ми прибігли, я зараз вам покажу, біжіть вот сюди, вот сюди, вот тут, вот тут. Во квестове завдання, во, а вот тут це. Підходимо до цього персонажа, алхіміка, до алхіміка. Він вам скаже принести три цвіточка. Жовтий, синій, червоний. Червоний заспавнитись може багато де. Тут може заспавнитись. І ще десь, ну, тут десь, по-моєму, я не пам'ятаю спавни червоного. Червоний ще може заспавнитись біля фабрики, на таких платформах, я зараз вам покажу. Я вот тут уже може заспавнитись тут, по-моєму, або вот тут. Вот там, по-моєму, не спавниться, я вже не пам'ятаю. Дальше. І ще є два спавна або один, я не пам'ятаю. Да, і ще два. Вот тут спавниться, вот тут. І спавниться іще вот тут. Прям, во, ну він тут і заспавниться, бачите? Червоний цвіточок. Ми його піднімемо. Я його підняти не можу, бо в мене нема завдання на В2. Ви його піднімаєте і вам треба ще жовтий і синій. Жовтий випадає з мобів. Ви просто вбиваєте любих мобів і з них випадає жовтий цвіточок. Це все понятно. А синій тільки вночі появляється. Він може появитись на тому острові.
Де можна получити оружие кабучу. Кабуча, я не знаю, як вона там вимовляється. Я її там колись купив дуже давно. <clears throat> Вона може вот тут, прям вот тут заспавнитись. Я зараз покажу. Тут, по-моєму, два спавна або один, я вже не пам'ятаю. Отут може заспавнитись. І вот тут може. Ну, дивіться, цей остров акуратно. І там ще є два спавна. Один в печері. Печера. Де вона? Печера. Я зараз вам покажу, де печера. Так, ми вже в печері. Печера вот тут. Ну, як вона? Вот тут, так? Біля корабля і королівство. Я не пам'ятаю, яка локація називається. Отут є такий пройом, який треба пролетіти. О, я з першої спроби пролетів. І отут десь має бути синя квітка. Вона не завжди тут. Там різні спавни. І останній спавн це на кладовищі. Це вот там. Там тільки один спавн, да, там тільки один спавн. Я зараз його вам покажу. І все, більше там нема, де може синій заспавнитись. Він спавниться. Во, він тоді заспавнився, во він. Синій. Синій тільки вночі спавниться. Якщо буде день, він не заспавниться, його знайти нереально. Жовтий я вам розказував з NPC. Буваємо NPC, і там з шансом якимось випадає. Далі, не ресетуючись, якщо ви ресетуєтесь, вам треба буде все заново збирати. Не ресетуючи, ви йдете в сад, я зараз туди піду, ну як воно, прийду. Ви підходите до алхіміка, я вже тут, так? Підходите до алхіміка і купляєте за 500 тисяч белі улучшення. Він скаже, що він вам улучшив, і вам буде написано: "Ваша раса улучшена". Ну, там не улучшена, а інше слово. Дальше. Вам треба зробити В3. Для цього вам треба 2 мільйона. Якщо нема 2 мільйона, поки можете те не робити. Ви просто не зможете зробити, бо вам не вистачає буде белі. Не хватить. Ви підходите до цього дубіка. Це що, це якесь дерево, дуб. Наразі. Підходите от сюди. Тут є прохід.
Ой, фу, куди я пішов? Ви підходите до Ароба. Він вам може сказати, що ти за дуже слабий. Так же саме з алхіміком, там він щось друге каже. Вам треба пройти квести. Бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам. Не пам'ятаю персонажа. Бариста чи що там? Бартіло. Ви проходите квест Бартіло, в мене є на каналі, які квести в Бартілі, в мене є вони. Там, де я показую, як отримати тройну катану, там все розписано. Ну і показано. Ви підходите до Ароба. Підходите, і він скаже, що там речень багато, що він вам скаже відкрити 30 сундуків. Вам треба буде, не перезаходячи на сервер, якщо ви перезайдете на сервак або вийдете з ігри, вам треба буде заново бігти і приймати завдання. Ви біжите і шукайте 30 сундуків. Любих, алмазних, золотих, серебряних, любих. Ви просто, от тут є два сундука, тут є, їх нема зараз. Ви їх підбираєте, і у вас вже є 2-3 сундука. Скільки ви відкрили. Чим більше, тим там 30 треба. Можна просто чекати, поки не буде спавнитись, але я просто шукав на локаціях. Ви як хочете робити. Коли ви вже получили В3 расу, вам треба вже В4. Для цього вам треба піти в четвер... Фу, який четвертий мир? В третій мир. Зараз я туди переміщусь. Так, я вже в третьому мірі. І для цього, щоб отримати отакий хвостик, який в мене. Просто на В3 він буде не отакий, а просто типа круглий. Вам треба пройти пазл. Пазл не прям тяжкий. Для цього, щоб отримати доступ до тріала, тріал це, щоб отримати В4, вам треба вбити Репіндру. Репіндру можна призвати тільки одним способом. Знайти чашу, активувати три хаки, можна попросити, щоб хтось активував. Підходимо до от сюди, ставимо чашу і вбиваємо Репіндру. В неї дві фази.
Коли ми вбили, вам дадуть шлем Валкірі, де він там? Шлем Валкірі, і з маленьким шансом меч. Я його так і ще не вибив. Доступ до порталів і до тріала. Ну, це тільки половина. Далі, вам треба мірор фрактал. У мене два мірора, у мене і було три, але я потратив на ще дві аркана. Щоб отримати мірор фрактал, вам треба вбити короля Теста В2, не В1, а В2. Для цього вам треба знайти чашу. Чашу можна знайти, я не пам'ятаю, скільки способами. Перший з сундука, маленький шанс дуже. Ну, треба почекати 4 години, поки вона появиться. Другий, з еліток, 2%. Якщо ще є 2 х2 шанс, 4, дуже, дуже круто. І третій спосіб це як воно, на замці Привидінь, чи як він називається, на цьому замці, там де кораблі. Ви молитесь і з дуже маленьким шансом може випасти чаша. Мені там ніколи не випадало чашу, мені тільки випадало еліток із сундуків. Це саме найкращі способи, щоб получати. Коли ви знайшли чашу, вам треба нафармити 10 какао. Ви, як бачите, в мене 33. Можна краще, я би сказав, до того, як ви будете знаходити чашу, зразу знайти 33 какао. Ви знаходите 33 какао, ну, не 33 какао, а 10. Вам треба 10 какао. Коли ви получили 10 какао, я зараз покажу, де какао получать, це що за чел? Ладно. Бро, я що, пинать или що? Хе! Завис. Я його закликаю просто. А, мій ДР допоможе, ладно. А, у нього завис. Ну ладно. Мені це не головне. Ви йдете на остров Угощень, море Угощень, точніше. І йдете на оцей остров, не знаю, як він називається, типа какао остров. Ідете, і тільки з оцих і з отих мобів з дуже маленьким шансом випадає какао.
Дуже маленький шанс. 10 какао зафармити прям дуже тяжко. Ладно. Вам треба 10 какао, чаша. І коли ви получили чашу, ви підходите до цього персонажа, сладкий майстер, і ви обмінюєте чашу на і 10 какао на сладку чашу. Потім, щоб призвати короля теста В2, ви йдете на остров Кексов. Ви йдете, йдете. І дивитесь. Ну, підходите до рідма і дивитесь, скільки залишилось убити. На моєму сервері 458 залишилось. На вашому може 50, 100, може вообще 500. Я рекомендую звати якихось друзей, щось таке. На, як воно? Ну, вбили десь 480 мобів. Твої, ну, ти або, ну, хтось, друзі або хтось там вбив. Ви кажете стоп. Ви йдете, крафтите чашу. Я не рекомендую зразу крафтити, ви можете просто чашу, вас можуть убити. Ви добиваєте 19. І якщо пише, що треба вбити одного, то хтось, краще так зробити, хтось тим, що, ну, що дуже мало знімає урона, дамагає і пробує той чел з часу і призвати. Якщо не хочеш призвати, ви вбиваєте того моба, і той чел з чашею, ви маєте в руку взяти, в руку чашу, підходите і відкриваєте портал. І тоді відкривається портал, ви заходите і вам треба вбити боса з мільйон хп. Це не прям багато, рекомендую юзати Буду. В2. Дуже легко з Будою В2. І з мечом якимось. І потім, коли ви вже це все зробили, получили міру, портал бере ліпіндру, ви приходите на замок, тепер і йдете до короля. До запечатаного короля. Він вам скаже залізти, бачите то дерево? Вам треба буде туди прийти і на. Я зараз туди залізу, вам треба буде на самий верх залізти. Я зараз вам це все покажу. І так, ми вже залізли на велике дерево, називається дуб, я не знаю чого. І тут є такий персонаж, невидимий, я не знаю. Mystery Force. Ви нажимаєте Use It, і вас телепортує, і з вами буде хтось говорити. У мене не говорить, бо я це давно пройшов. Ви потім, коли поговорили, тут є два проходи. Ну, вихід і прохід. Тут є рычаг, який можна активувати. Ви його не активуєте, бо вам треба, як воно, ще одне зробити. Я можу активувати.
Далі. Ну, коли ви тільки попали сюди, ви виходите і йдете на замок. Знову на замок. Знову. Ви на замці. Йдете до цього персонажа і знову говорите. Ладно. Ви з ним говорите, він вам каже, що треба full moon. Но для цього вам треба синя шестеренка. Ого, яка це імба. Понял. <laughs> Це Мінк В4 такий. Це такий Мінк. Ну, Мінк дуже швидкий, як ви бачите. І далі, щоб вам знайти синю шестеренку, вам треба знайти міраж. Міраж знаходиться на, ну, там на четвертій, на п'ятій, на шостій рівні опасності. Там не прям тяжко. Чекай. Зараз я це зроблю. І зараз я вам розкажу все про міраж. Да, я вам розкажу, що він спавниться на 5, на 4, 5, 6 зоні. У нас там була одна штучка, ми там робили. То й я багато що забув, вже казав. Спавниться дуже рідко. Прям дуже рідко. Знайти його буде тяжко. Якщо ви знайдете, якщо вам пощастить, вам треба буде знайти саму високу точку. Я зараз вам можу показати карту. Що я зараз знайду. Я зараз її знайду. Я зараз вам буду показувати от, ну, як воно. Так, зараз я вам покажу це все. Так, наступне. Вот. Я вам зараз покажу. Я його трохи збільшу. Ні, так. Вот. Все розписано. Остров пропадає з, ну, як воно, 15 минут.
Ну, тут все понятно. Во карта, я зараз. Во. Сама висока точка во вона. Мишка в мене є там. Показує. А я курсор показую чи ні? Так, має курсор показується. Вот тут висока точка. Ви сюди маєте залізти. Коли починається, якщо є луна, зразу включайте Shift Lock перше лице і use, направляйте прицел на луну і юзте В3. Якщо нема, якщо день, то чекаєте ніч і це робите. Потім ви по всьому міражі шукаєте шестеренку синю. Якщо ви включите быстрый режим, я зараз покажу, як він включається. Быстрый режим вот тут включається, то шестеренка не буде підсвічуватися. А ми поїхали до В4 раси. І так, коли ви вже як воно, прийшли на тріал, там відкривається рычажок, і вам треба зробити тріальчик. Робимо расчет. А. Секунду. Я забув, я улучшение на секунду. Ви йдете вот сюди, якщо ви мінк, ви йдете сюди, стаєте шифтлоком. 3. Пишете. 2. Все. Юзаємо В3. Ну, в чаті буде як воно? Расчет. Ну, ви можете домовити, що 3, 2, 1. Все, всі юзають В3, чесно. Бачите, тріал став. В Мінці тріал — це лабіринт. Я зараз вам покажу, що це за лабіринт. Давай запускай. Вам треба знайти кнопку. Шукаємо, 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 шукаємо. Вам треба знайти кнопку. Чим більший уровень В4, тим тяжкіше буде її знайти.
Чекаю. Треба знайти швидше. Десь вот тут. Все, я знайшов. Я знайшов кнопочку і чекаємо, поки інші пройдуть. Так, магма і магма. А я їх зараз закликаю. Ви можете домовитись, щоб вам хтось допоміг стріла. Перший мінус. Ну, якщо у вас нема друзів або ви не можете домовитись, просто вбивайте челів. О, ви вбили. Ви просто біжите. Вот тут вот така комната є. Така штука. Біжите сюди. Тут є сходи. Біжите. Да, це вже не мій перший тріал. Це багато. Це третій вже чи який там. Я рекомендую от такі шестеренку ставити. О, синю і червону. Я вам зараз розкажу, що краще ставити на другу. І розкажу, що яка робить. Давай почнемо з синьої. Я зараз поставлю. Ні, я не буду поки ставити. У мене ще. Я потім зможу що поставити. Я зможу поставити. І почнемо ми з синьої. Так, коли у вас шкала оця червона заповнилась на фул, ви нажимаєте на таку кнопочку, на Y, чи як вона називається. І коли ви робите даш, у вас появляється таке торнадо, яке сносить ХП і стане. Це одна синя шестеренка. Якщо стати дві сині шестеренки, торнадо стане більше, сильніше і краще стане. Ну, я не рекомендую ставити синю, а краще червону. А що дає червона, я зараз вам покажу і розкажу. Срочное включение, срочное включение. Пирату выпала тень. Нормально, нормально такий лутик. Лутик нормальний. Тінь. Ну, випадало і краще.
А ми переходимо далі про шестеренку, а то я про піратів розказую. Я вже нафармив В4, і я зараз покажу, що дає червона шестеренка. Одна шестеренка червона дає вам просто ви даші краще, більші даші. А якщо ставити дві червоні шестеренки, зажимаємо даш, хоп, телепортили. І дуже великий даш. Зажимаємо, і ви просто телепортуєте. Перша червона шестеренка дуже прикольна. Можна включити В3, просто раним, раним, раним. Якщо від дуже сильного баунті хантера. А друга те же саме, але можна ще так просто нападати, можна в атаку. О, хоп, хоп, комбо підловили і там комбо робимо. То я рекомендую брати дві червоні, якщо ви баунті хантера, або щоб тікати від баунті хантера. А вихорі не рекомендую взагалі. Дуже так собі, прям дуже не рекомендую. Можна взяти, но не рекомендую. Що, ти хочеш ПВП? Ну ладно. Зараз ти. Я не знаю, чи мені за це АП дадуть. Я включу.
Yeah, das is good, uh-huh. New girl, she from Germany, says she like my accent. She ain't heard me play it right, and she'll be permanently, baby, when you're that's foreign currency. Pop out on the spot like boom. Shawty says she wanna boom. When I boom, then you boom. Baby, make it boom, boom. Get up out the way like boom. Let me hear you say it boom.
Хоп. На.
When I boom, then you boom. She got that boom, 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 boom. And now I'm in her room, boom, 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 boom. She told me come back soon, boom, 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 boom.
Ага, я понял, що він зробив.
We on that boom, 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 boom.
Ну, бро, ти якийсь.
Come get that boom.
Я що, тут случайно попав?
Boom, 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 boom. Come get that boom. Boom, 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 boom. Come get that.
Я даже буду не буду юзати. Я В4 не буду юзати. А, він юзає. Ну ладно, я тоді теж юзаю. Я зараз. У!
She got that boom, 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 boom. And now I'm in her room, boom, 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 boom. She told me come back soon.
Easy, бро.
Boom, boom, boom. We on that boom, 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 boom.
Я даже напишу. Ну, бро. <laughs> Отакий Bounty Hunt на кінець ролика вийшов. Всім удачі!
Come get
Підписуйтесь на канал, ставте лайки. І всім пока-пока.